І сьогодні глави МЗС України, Польщі та Литви, які входять до формату взаємодії під назвою Люблінський трикутник, випустили спільну заяву щодо подій у Польщі. Нічого особливого в цій заяві нема, вона декларативна, але добре, що вона з'явилась, тому що це спільна позиція трьох країн. І що дуже важливо, саме Польщі і Литви, адже між цими двома країнами проходить Сувальський коридор. Я ще про нього згадаю. Про що мовиться в заяві? Міністри відзначили готовність України, нашу готовність ділитися всією наявною і розвідувальною та оперативною інформацією з Польщею та Литвою, ну і іншими, звісно, партнерами. І учасники, підписанти цієї заяви закликали партнерів терміново посилити протиповітряну оборону України та підтримати Литву і Польщу. Ну, Литва і Польща – це, друзі, не випадково, тому що, ще раз наголошу, Сувалківський коридор, який проходить із Білорусі до Калінінградської області протяжністю 65 км, може бути, як на мене, об'єктом справді військової операції тих військ, які нині перебувають у Білорусі. Хоча поки що явних ознак того, що нападу на Сувалкський коридор немає, але ми не виключаємо, що це може статися. Тим паче, не випадково Польща розгортає 40 тисяч солдатів на кордонах з Білоруссю та Росією. Про це заявив заступник міністра оборони Цезарій Томчик і говорить, що Польща готувалася до маневрів «Захід-2025» впродовж багатьох місяців. І міністр закордонних справ Радослав Сікорський заявив на початку цього тижня, що під час навчань «Захід-2025» Росія та Білорусь розіграють дуже агресивні сценарії. Ну, вони вже очевидні, вони є. А агентство Reuters повідомило про те, що представники польської армії поїдуть в Україну, щоб навчитись техніці збивання дронів. Тобто відправляють військових Польщі до України. Яка кількість, конкретно невідомо. Поки що офіційної заяви від Міністерства оборони чи уряду Польщі немає, але ми готові їх прийняти. Я без сарказму говорю. Абсолютно готові. Тим паче я особисто за те, щоб вони сюди приїздили, навчалися і щоб ми з ними підписували навіть договір про військовий союз, військово-політичний союз. Литва, Польща і Україна можуть покласти цьому початок. Але чи так буде, поки що, друзі, сумніваюсь, тому що політичної готовності у Європі для цього нема. Хоча на каналі вже не перший рік говорю про необхідність все-таки створення Балто-Чорноморського союзу. Я не єдиний в такому побажанні і в такому баченні ситуації, але ми потроху до цього рухаємося. На Росії в той же час ситуація ускладнюється з економікою і там стає все гірше і гірше. Навіть мита Трампа опосередковано діють на Росію. Я зараз говорю про мита, які Трамп ввів щодо Нью-Делі, Індії.
Індійські імпортери російської нафти вимагають від російських продавців більше знижок. Про це пише видання Reuters. Якщо раніше їх влаштовувала знижка в 2-3 долари на барелі, то тепер вони говорять про 10. Адже Трамп не скасував мита. І вони ризикують, і вони хочуть заробити більше. Росіяни дуже невдоволені. І 10 доларів за барель від базової ціни Brent – це справді дуже немало. Тим часом на Росії відзначають кризу на авторинку. Ви, певне, вже про це чули, а тут вже з'явилася статистика, дуже показова. З початку року по 1 вересня кількість точок продажів і шоурумів автомобілів в цілому по країні скоротилася на 9%. Ну, майже 10%, до 7284 точок. Ну, до прикладу, в містах-мільйонниках вони закриваються більш високими темпами. Ростов-на-Дону – мінус майже 30%. Воронеж – мінус майже 20%. Волгоград та Самара – мінус 18%. У Красноярську – мінус 17%. Просіли і найбільші ринки: Москва – мінус 11% і Санкт-Петербург – мінус 17%. Друзі, це дуже серйозно і показово. Так само, як скорочуються і торгові точки інші. Я вам про це вчора розповідав. Але Пєсков каже, що ситуація в російській економіці ок. Все нормально, ніяких проблем немає. Все стабільно рухається донизу. Ну, такі стабілізаційні дії, як вони говорять. І вони говорять про це на повному серйозі. Те, що економіка погіршується, це Путіна не зупиняє. Але справа в тому, що це буде тривати до пори до часу. Я в цьому не сумніваюся, оскільки росіяни рано чи пізно захочуть хоча б щось їсти, а там може бути з цим величезна проблема. Ну, так само, як величезна проблема, наприклад, і в Кадирова. Ми вже його хоронили разів скільки, він до цього часу живий, але видання «Нова газета» Європа пише про те, що Рамзан Кадиров, глава Чечні, через погіршення проблем зі здоров'ям почав постійно ходити із сечоприймачем і відійшов від прямого управління республікою. Це поки що не змінює ситуацію в самій Чечні, але в будь-якому випадку стане каталізатором певних там процесів, до яких Кремль активно готується. Так, і вони готують заміну Рамзану Кадирову. Хто ним буде, поки що конкретно невідомо. Ну, я думаю, що це буде хтось із родини Кадирова. Тому там великих суттєвих змін не варто очікувати. Інформація про Кадирова і про те, що він ходить уже з баночкою, я думаю, вам була цікава.